Архівування даних, стиснення даних, види стиснення даних, архіватори, типи архівів, операції над архівами. При передаванні даних через комп'ютерну мережу, а також при збереженні резервних копій файлів, суттєвим є їх обсяг. Тому часто застосовують стиснення файлів. Стискати можна кілька файлів чи папок. Результатом стиснення є запакований файл або, як його називають іще, архів. Створювати архівні файли та працювати з ними дають спеціальні програми, які називають архіватори та програми резервного копіювання. До програм-архіваторів відносяться seven zip, WinRAR, WinZip. Всі програми-архіватори мають розширення seven zip, RAR або ZIP. Функції архіваторів слідуючі: створення нових архівів, розпакування файлів з архівів, розархівування, додавання файлів до архіву, створення архівів, що саморозпаковуються, створення розподілених архівів на носіях малої ємності, тестування цілісності структури архівів, повне або часткове відновлення пошкоджених архівів, захист архівів від перегляду і несанкціонованої модифікації. Архівація передбачає упакування та стиснення даних. Що ж таке упакування і стиснення? Упакування – це злиття кількох файлів або папок у єдиний файл, який називається архівом. Стиснення – скорочення обсягу вихідного файлу або групи файлів.
У різних архіваторах застосовують різні способи стиснення. Тому обсяг файлу архіву порівнянно з ви-, порівняно з вихідним файлом може різнитися залежно від програми архіватора, за допомогою якого його було створено. Швидко створити файл архіву із значеннями його властивостей, що встановлені на замовчення, або розпакувати архів можна за допомогою вказівок контекстного меню. Якщо на комп'ютері встановлено програму архіватор, то вказівки для виконання найбільш вживаних операцій з архівами виносяться саме в контекстне меню. Ви бачите перед собою саме контекстне меню, яке відкривається під час виділення архіву. Коли архівація виконується для передавання пакета документів іншому користувачеві, слід передбачити наявність програмного засобу, необхідного для розпакування вихідних даних з архіву. У тому разі, коли користувач не має необхідної програми архіватора, на основі звичайного архіву можна створити архів, що саморозпаковується. Файл архіву отримує розширення Exe, що свідчить про те, що він є виконуваним файлом. Користувач зможе запустити цей файл як звичайну програму. Після чого розпакування архіву відбудеться на його комп'ютері автоматично. Характерною особливістю більшості форматів даних, з якими традиційно працює користувач, є певна надлишковість. Ступінь надлишковості залежить від типу даних. Прикладом надлишковості є повторення у тексті фрагментів. Подібний надлишок усувається заміною повторюваних послідовностей коротким значенням – кодом.
Наприклад, нехай є файл, який містить багато однотипних слів: комп'ютер, комп'ютера, комп'ютерна, комп'ютеризація тощо. Якщо сполучення дев'яти букв комп'ютер замінити комбінацією символів Ч Ц, то розглянутий набір слів перетвориться на систему Х Ц, Х Ц А, Х Ц Н А, Х Ц И, З А, Ц І Я і тощо. У відеофайлів надлишковість в кілька разів менша, ніж у графічних файлів, а у графічних у кілька разів менша, ніж у текстових файлах. Крім того, ступінь надлишковості даних залежить від прийнятої системи кодування. Розрізняють такі види стиснення. Стиснення із втратами – це можуть бути фото та відеодані, і стиснення без втрат. Це стосується текстових даних. Дякую вам за увагу!